Вітаю, шановні! Дуже часто в соціальних мережах зустрічаю таку фразу, крилатий вислів: «Постав Бога на перше місце, а все інше буде на своїх місцях». І бачу люди, які виставляють їх, дивишся на їхнє життя, ну ніяк воно не відображає присутність Бога на першому місці. І я скажу, як люди міркують. Вони кажуть: все, я зрозумів, я тепер, щоб в мене все було класно в житті, я поставлю Бога на перше місце. Тоді сім'я буде на другому місці, там робота на третьому, кар'єра на четвертому і так далі. А там, наприклад, церкви взагалі немає. Щоб почитати Святе Письмо, це темний ліс, а сповідання в гріхах – це вища матерія. Що значить поставити Бога на перше місце? Бог і Його Слово – це нерозділимі речі. Поставити Бога на перше місце – це значить поставити Слово Боже, Святе Письмо, Біблію на перше місце. Читати, вивчати і виконувати її в своєму житті. Поставити Бога на перше місце – це значить ходити до церкви, сповідуватися в гріхах, вести благочестиве, праведне, святе життя. Якщо впав, сповідуйся, вставай, іди далі. Твори Божі заповіді, люби, чти людей Божих, будь жертвений, жертовний і будь системний в цих речах. І тоді цей висказ поставити Бога на перше місце, він втілиться в ваше життя. І тоді все інше буде на своїх місцях. Амінь.